Друзі, а тим часом ми оголошуємо новий фотофлешмоб. На цьому тижні розпочинається календарна зима, і їй ми присвячуємо наш парад світлин цього тижня. Тож дуже хочеться дізнатися, за що ви любите зиму та які види зимових розваг ваші улюблені. І ми вже маємо перші світлини.
І перше фото надіслала нам Катя Дробот. Вона розповідає, поки ми тішилися штучним льодом на ковзанці, на вулиці випав справжній сніг, треба частіше на ковзанку виходити. Може, ще випаде.
Ну, це, як кажуть, взяти з собою парасольку дощу не буде, а тут навпаки, бачите, пішли на ковзанку, прийшла зима.
Да. А це фото від Ірини Степової. Судячи зі знімку, вона добре знає, як потрібно робити снігових янголів. То є щастя, підписала світлину Ірина.
Ну, снігових янголів, знаєш, як робити сніговий янгола? Ну, лягаєш на сніг і так руками.
А, це янгол. Я тепер знаю.
Це сніговий янгол, ну і ногами мені підказують, знаєш, так руками і ногами.
І ногами, і руками. Так.
Тому раптом ви ніколи не робили янгола, випаде сніг, зробіть обов'язково.
Побавитись зі снігом поки що не всім пощастило. Ну ось, наприклад, Лілія Фролова з Дніпра розповідає, що зранку сніг був, а вдень вже снігу нема.
Ну так, от мені здається, діти в таких нарядах яскравих якраз розбавляють цей сірий, сірий пейзаж без снігу. Тому дякую вам за це.
Маємо фото від Наталі з Києва. Вона написала: з нетерпінням чекаємо снігу, особливо ось ці маленькі друзі, щоб кататись на санчатах, досхочу бавитись сніжками та ліпити сніговика. На фото мій синочок Ілясик зі своїм товаришем Святославчиком. <laughs> Ліс, як красиво.
Ну, я нещодавно питав у своїх малих, ну, може, літо вже? Вони кажуть, ні-ні-ні, тільки зиму дуже чекаємо.
Чекають снігу.
Тому діти дійсно люблять зиму.
Маємо фото від Людмили Савчук із Коростеня. Вона підписала таким чином свою світлину. Вот так у нас проходят зимние выходные. Летом мы здесь отдыхаем, купаемся, загораем, играем в волейбол. А зимой приходим с теплым чаем и глинтвейном для себя. Отдых супер!
Так, чай дітям, глінтвейн батькам, <laughs> ідеальний відпочинок.
Головне не переплутати.
Так.
Як же не любити зимоньку, написала нам Наталія Білик. Саме ця пора року дарує малечі сніг, засніжені ялинки, снігові баби, санчата, яка це радість для дітвори. І ми вже встигли цього року відчути зимоньку.
Такий рожевий ведмедик, дуже симпатичний.
А ось цю прекрасну світлину надіслала нам Ольга Бойчук. Ось що вона розповідає. Зима – це час, який об'єднує родину, адже з'являється безліч приємних причин для зустрічі та спільних розваг. До речі, сьогодні нашому любому дідусеві виповнюється 60 років. Тож ми вітаємо його з таким чудовим ювілеєм і бажаємо ще багато сніжних зим. Сніданок також приєднується до привітань. Ну і бажаємо ювіляру міцного здоров'я.
Так.
Маємо ще фото від Іванки Гложик з Івано-Франківська. Вона підписала своє фото таким чином. Чому так довго до нас іде зима? Де вона заблукала? Це питання, яке нам ставить її Юрасик, коли вже буде море снігу, щоб можна було в ньому потонути.
Ні, ну, слухай, в листопаді вже приходила зима.
Образами мислить дитина.
Прийшла, подивилася, пішла назад.
Чекає снігу і родина Ольги Нестяк з Івано-Франківська. Сніжку поки немає, але ми чекаємо свіжого, написала вона.
Так, ну ще недовго, ще 20 хвилин фото. Почекайте, не розходьтеся, давайте ще одну.
Я думала, що 20 хвилин і буде сніг. І ось це фото від Вероніки Глебі, початок 2016 року, написала наша глядачка.
О, круто.
Встигла зловити різдвяно-сніжний Львів і не втрималася, як мала дитина сфотографувалася з повітряними кульками.
Класна фотографія. Мені здається, передає настрій от Львова якраз різдвяного. Там надзвичайно круто. Друзі, дякуємо за ваші фотографії. Нам дуже вони подобаються. Надсилайте ще більше. Звичайно, доповнюйте історії, а також не забувайте про наш хештег. Виглядає він так. Цього тижня сніданок, нижнє підкреслювання, зима. А також ми є в Інстаграм. Адреса також дуже проста. @сніданок. Тож чекаємо на ваші фотографії.